Отакий у нас вийшов каркас. Зварив я його за один день. Якщо у вас є мінімальний досвід якийсь із сварочним апаратом, можете з легкістю зробити такий же, може і кращий. Профіль я брав двадцять на тридцять, варив із двох частин. Спереді одна частина чотири на два. Отак. чотири ширина і два довжина. І ззаду такий же самий чотири на два варив. Ось так ось. чотири на два. А потім їх між собою з'єднував. Отак ще два метри профіль приварював знизу, посередині і зверху. Ось так ось. І вийшов у нас гараж шість на чотири. Робив спочатку таку, типу, як стовпчики, опалубку по рівню виставляв. Так буде краще вам працювати далі, щоб гараж рівненько стояв, все було гарненько. Далі не знаю, що буду підлогу робити, чи бетоном заливати, чи тротуарну плитку, але ну, такі стовпчики зробити, ну, вам облегшить роботу набагато. Так, ворота. Дивіться, як виглядають ворота. Ось так теж профіль двадцять на тридцять. Ну, можна, якщо ви хочете, щоб більш потужніше так тримався гараж, можна взяти профіль двадцять п'ять на сорок. Але мені вистачає, я хотів бюджетненько зробити, мені підходить двадцять на тридцять. Конструкція держиться непогано. Ось дивіться, такі ворота. Таку защолку приварив. Ось така ось, щоб закривати ворота. І такі ушки приварив для замка. Це одні ворота.
Ось так ось. Ось другий. Другий знизу приварив такий ось так, такий болтик, гаєчку. І штир просто отак вставляється. А тут я також профіль приварив. Ось так. Ось так замикається. Така конструкція у нас вийшла за один день. Один день я зварив, на другий день пофарбував. Далі буду профнастилом зашивати. Ось, друзі, гараж майже готовий. Зроблю вам невеличкий відеоогляд, що і як ми робили. Почнемо з фундаменту. Як ви бачили, вже там я робив спочатку стовпчики, по рівню виставляв із цегли. І далі, дивіться, підривав по периметру десь тридцять сантиметрів, заливав це все бетоном. І далі по периметру з цегли викладав. Тільки по периметру, і зсередини там буду заливати підлогу бетоном. Поки що так все заливав. Потім такий робив уклончик, щоб вода не затікала. Отак повсюду із роствору. Далі подивимось, може також із металопрофіля буду уголки кріпити, а може і так. Якщо не буде затікати, то так і залишу. І потім стіни. Зашивав стіни. Профнастил брав БУ, так як хотілося мені зекономити. Тут кріпив на углах уголки такі металеві. Зверху також металеві уголки. І на даху там коньок кидав також металевий. На дах уже купляв профнастил новий, так як БУ мені не вистачило на дах. Хоча якщо б був, був би БУ, то я б взяв би і БУ. Отак підшив, тут підбивав дошкою. Зараз всередину зайдемо, покажу вам, як я дах робив, з яких матеріалів і що там всередині. Гараж я робив не так, як для машини, а щоб був мені склад, так як я оцю стару будівлю буду валити.
І мені потрібно десь речі, там інструменти складати. Ось так виглядає всередині у нас. Ось тут я почав уже підлогу заливати. Як я вам показував, там по периметру я з цегли закладав. І потім бетоном тут підлогу по нижнім рейкам оцим, що я варив каркас для гаража по нижнім рейкам. Правилом отак згрібав бетон і виставляв тут у мене все по рівню. Підлогу з чого я робив? З чого? Спочатку будівельне сміття засипав, потім піднімав, мішав щебінь із піском. І потім уже бетоном я заливав. Ось так. Ось тут одна часть вже готова. Потім другу часть залью і третю. Потім дах. Дивіться, що я дах робив. Металевий каркас, потім кріпив дошку тридцятку. Тридцятка якраз добре підходить, тут пройом два метри. Якщо, ну, двадцятку я хотів прикріпити, але двадцятка мала, вона прогибається. То я вирішив тридцятку, тридцятка все добре стала. Тридцятка дошка, О С Б плита, і зверху гідробар'єр, і потім профнастил кріпив. Ось так. Ось одна дошка, друга і третя, третя і четверта. Чотири ряда дошки. <clears throat> Ось так. Кинув уже проводку. Проводка, ось розпаєчна коробка. З розпаєчної коробки йде розетки. Ось вимикач такий. І туди зверху пішло на світло, на лампочки. То дві лампочки кинув, ну малувато, буду третю ще отам кидати. Ну, кар- про каркас уже розповідати вам не буду. Там спочатку, спочатку відео все я там докладно розказав. Що далі буду робити, буду вам знімати і показувати. Друзі, всім дякую за перегляд, всім па-па.